Привіт, друзі! Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Сьогодні ми з вами весело пограємо та звуки В та Ф порівняємо. Приготувалися? Слухайте уважно. Коли почуєте звук В, треба плеснути в долоні, а коли почуєте звук Ф, треба тупнути ніжкою. Давайте спробуємо разом. П, М, Б, В, Б, П, Ф. Далі спробуйте самі. П, М, Ф, Б, П, М, В, М, П, Ф, Б, П, М, В. Молодці! А зараз пограємо з вами в цікаву гру. Додай перший звук. Я буду називати слово, але в ньому не вистачає першого звука. І вам треба визначити, якого саме звука не вистачає – В чи Ф, та додати його, щоб отрималось слово. Давайте спробуємо разом. Одій. В цьому слові не вистачає звука В. Додаємо звук В і отримуємо слово водій. Добре, а далі спробуйте самі. Онтан, овк, ломастери, ерблюд, елосипед, ламінго. Молодці! Ви справжні чарівники. Далі весело ми граємо, чистомовки промовляємо. Ова, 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 я рубаю дрова. Фор, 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 я малюю світлофор. Ва, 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 летить сова. Фа, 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 продається арфа. Аву, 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 ми купили каву. Афу, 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 я малюю жирафу. Молодці, малята! Ви, як завжди, були розумничками. До нової зустрічі! До побачення!